Привіт. Е, батарея для Renault Kangoo в кастомному корпусі, ємність, повна ємність шістдесят три кіловат годин. Е, з чого зроблена? Зроблена з призматиків CALB сто шістдесят дев'ять ампер годин. Е, такі призматики, вони високовольтні, на чотири тридцять п'ять в них верхня межа. І ємність з верхньої межі приблизно шістдесят три з половиною кіловат години. Кенга дає заряджати до чотири двадцять п'ять на комірку максимальна, тому ємність приблизно п'ятдесят дев'ять з чимось ампер, кіловат годин. От, призматики нові, належної, належної якості, це CALB. З них зібрані модуля по шість ес, е, зварені лазером алюмінієвими перемичками і е, організовані виводи під болт наружу. Е, корпус максимально можливий по е, розмірам, е, який може влізти в нішу, яка є в Renault, в Renault Kangoo. Корпус метал два міліметри, є гальванічна обробка, а, не видно. І потім пофарбований <clears throat> і, і, і фарба зверху. Монтаж дуже, дуже плотний. Висота модулів практично як заводських, кілька міліметрів зверху над виводами і все. Знизу в два рівня стоять модулі, знизу є відстань приблизно шість міліметрів між нижньою частиною модуля і нижньою частиною і дном батареї. Що далі? Б М С, Б М С рідна, але перероблена, що дозволяє програмне забезпечення своє поставити і зробити повне налаштування. Блок реле ліфовський дванадцятий рік. Він удобний тим, що в ньому, у нього відразу є датчик струму, не треба додатково розміщати. Плотність така, що навіть зверху приходиться використовувати болти з меншою шляпкою, бо звичайний болт з шляпкою висотою шість міліметрів вже не влазить по висоті.
Всередині є профільна труба, яка зміцнює дно і до якої кріпляться модулі. Не дуже мені подобається рішення, коли ох ти, зараз, коли е, ззовні корпуса є е, крепіж. Але е, тут інакше не виходить, тому що просто немає місця, як е, зробити кріплення всередині. Тому модулі між собою е, скріплені з, з усіх сторін. Е, задня частина чотири і чотири модуля, е, вони така міцна дуже конструкція. От, до задньої частини них прикручено додаткове кріплення, яке вже <laughs> крутиться до задньої стінки е, корпуса і до передньої стінки корпуса. І посередині е, середньої частини кріпляться. Так, що, що можна ще додатково сказати? Кришка. Кришка міліметрова, так само гальванічна обробка всередині і порошкове фарбування ззовні. Так виглядає ця батарея. Їх буде кілька, лишилось три корпуса. Я буду вирабатувати, як це так на чужій мові, ці три корпуса, і більше, мабуть, робити не буду, бо дуже затратно, дуже затратно, і я не бачу великого сенсу робити великі батареї на машину, яка не здатна їх зарядити за півдоби.